Вітаю! Сьогодні ми розглянемо топ п'ятнадцять найкращих фантастичних фільмів, які варто подивитися кожному фанату жанру. Приготуйтесь до неймовірної подорожі у світ майбутнього, космосу та технологій. Поїхали! Клони. У недалекому майбутньому люди живуть, не виходячи з дому. Усі дії у реальному світі вони здійснюють через високотехнологічних андроїдів, сурогатів. Ці ідеальні, молоді, красиві версії себе дозволяють уникати ризиків, старіння і навіть соціальних контактів. Коли стається загадкове вбивство, яке вбиває не лише сурогата, а й справжнього оператора, агент Еф Бе Ер Том Грір в виконанні Брюса Вілліса змушений покинути свій клон і вперше за довгий час діяти самостійно в реальному, небезпечному світі. Розслідуючи справу, він натрапляє на змову, яка ставить під загрозу існування всієї системи сурогатів і розкриває глибоку кризу людської ідентичності. Це динамічний та атмосферний фільм, що піднімає важливі питання, що означає бути людиною, чи не втратили ми себе в гонитві за комфортом і безпекою. Хоча сюжет не надто глибокий, ідея світу без живого контакту вражає своєю актуальністю. Брюс Вілліс додає фільму харизми, а загальна атмосфера змушує замислитись, наскільки далеко ми готові піти, аби уникати болю і недосконалості. Наступний фільм про ідеальних та неідеальних. Головний герой Вінсент Фріман народився природним шляхом і має генетичні дефекти, через які йому закритий доступ до престижних професій, зокрема космічної програми. Проте він мріє стати астронавтом та не згоден з обмеженнями, які накладає на нього суспільство. Щоб обійти систему, він краде ідентичність генетично досконалої людини, яка через травму не може реалізувати свій потенціал. Використовуючи зразки Д Н К другої людини, Вінсент проходить суворий контроль і стає частиною космічної місії. Фільм майстерно показує боротьбу людини з долею, моральні питання генетичної дискримінації та ціну, яку потрібно заплатити за мрію. Сюжет сповнений напруги, інтриг та глибоких роздумів про свободу вибору, ідентичність та людяність у світі, де наука керує життям. Дитя людське. Фільм розповідає про майбутнє, де людство зіткнулося з безпліддям. Протягом вісімнадцяти років не народжується жодна дитина. Світ занурився у хаос, конфлікти та безнадію. Головний герой Тео Фарон, колишній активіст, живе у Великобританії, одній з небагатьох країн, що тримають жорсткий порядок серед хаосу. Коли Тео отримує завдання допомогти першій вагітній жінці, перший новонароджений за багато років, він вирушає у небезпечну мандрівку крізь занепалий світ, де їм загрожують як силові структури, так і безжальні злочинці.
Фільм показує боротьбу за виживання, важливість надії та людської гідності в умовах апокаліпсису. Візуально стильний і емоційно сильний, фільм зайняв почесне місце серед класики наукової фантастики. Він змушує задуматися про цінність життя та майбутнє людства. Елізіум. У дві тисячі сто п'ятдесят четвертому році людство поділилося на дві нерівні частини. Багаті живуть у розкішному космічному мегаполісі під назвою Елізіум, ідеальному світі з чистим повітрям, розкішними будинками та медичними капсулами, які миттєво лікують будь-яку хворобу. Решта людства виживає на перенаселеній, зруйнованій та забрудненій землі, де панують бідність, хвороби і жорсткі порядки. Макс Дакоста, звичайний робітник із темним минулим, зазнає смертельного опромінення. У нього є лише кілька днів життя, його єдина надія – дістатися Елізіуму, де є медична технологія, здатна врятувати його. Щоб це зробити, він погоджується на небезпечну місію та стає частиною змови, яка може змінити майбутнє людства. Це видовищний та напружений фільм, який поєднує футуристичний екшен з гострою соціальною критикою. Хоч сюжет передбачуваний, фільм бере атмосферою, візуальним стилем та актуальністю. Це не просто бойовик, а дзеркало можливого майбутнього. Місяць. Події відбуваються у дві тисячі сто дванадцятому році. Сем Белл – астронавт та інженер, який працює на місячній базі корпорації, що видобуває цінний енергетичний ресурс – гелій три. Його тримісячна зміна добігає кінця, і він готується повернутися додому до сім'ї на Землю. Самотність і рутина виснажують його, але Сем підтримує зв'язок із Землею через відео, а його єдиним другом на базі є андроїд на ім'я Герт. Раптом Сем переживає серйозну аварію і після одужання знаходить свій світ повністю зміненим. Він зустрічає свого точного клона, який, як і він, не розуміє, що відбувається. Починаються сумніви, страх та пошук правди. Сем розкриває страшну таємницю, яку приховує корпорація, що управляє їхньою місією. Це інтелектуальна, атмосферна та емоційна наукова фантастика з несподіваними поворотами і сильним акцентом на психологію героя. Ідеальний для тих, хто цінує глибокі сюжети без зайвого екшену. Різники. Тут вже розглянемо жорсткий світ майбутнього та борги за органи. У найближчому майбутньому медицина досягла революційного рівня. Люди можуть купувати штучні органи від корпорації The Union, але лише в кредит. Якщо ти не сплачуєш борг, компанія надсилає своїх різників, щоб жорстоко вилучити імплантат.
Головний герой Ремі – один із кращих мисливців на боржників, але після нещасного випадку йому самому встановлюють штучне серце. Коли він не може оплатити операцію, на нього відкривають полювання. Тепер він змушений ховатися, битися і переосмислювати систему, яку сам підтримував. Фільм змушує задуматися про жорстокість капіталізму, медицину як бізнес і межу, за яку переходить людина, працюючи на систему. Дуже яскрава атмосфера, сильні акторські роботи, особливо Джуд Лоу, і фінал, який виносить мозок. Фільм не для слабкодухих, але точно запам'ятається. Смертні машини. Після катастрофічної війни світи пережили радикальні зміни. Міста перетворилися на величезні рухомі агрегати, що кочують пустелею і поглинають менші поселення, щоб вижити. Том Неш – молодий механік з міста Лондон, який раптово опинився в епіцентрі загрозливої змови. Він зустрічає Геді Шоу, загадкову дівчину з темним минулим, яка має важливу інформацію, здатну змінити долю світу. Разом вони намагаються зупинити війни між рухомими містами та врятувати людство від повного знищення. Це видовищна та масштабна пригодницька фантастика з унікальним світом рухомих міст. Ідея постапокаліптичного майбутнього, де мегаполіси живуть своїм життям і борються за ресурси, дуже цікава і оригінальна. Візуальні ефекти та дизайн світу вражають, а динамічний екшен тримає увагу. Привид у броні. У недалекому майбутньому, де кібернетичні імплантати та штучні тіла стали нормою, головна героїня Міра Кіліан – солдатка, яка після важкого поранення отримує нове життя у вигляді кіборга з людським мозком. Під новим ім'ям Мейдж вона працює у спецпідрозділі, що бореться з кіберзлочинністю. Однак Мейдж починає сумніватися у своїй ідентичності, коли розслідує загадкову атаку на її організацію. Виявляється, що її спогади частково штучні, а справжня Міра Кіліан була втрачена або знищена під час створення кіборга. Цей внутрішній конфлікт між її людським «я» і кібернетичним тілом стає ключовим у фільмі. Пошуки правди приводять Мейдж до розкриття масштабних змов і маніпуляцій, які ставлять під загрозу свободу волі і поняття особистості в світі, де межа між людиною та машиною стирається. Цей фільм вартий перегляду для тих, хто цікавиться футуристичними історіями, кіберпанком та питаннями свідомості, навіть якщо не всі сюжетні лінії втілені ідеально.
Дитя робота. Після таємничого вимирання людства дівчина виростає у високотехнологічному підземному бункері під піклуванням робота-матері, створеного для відновлення людської раси. Мати виховує її як власну дитину, навчає та оберігає. Життя дівчини проходить у безпеці, поки одного дня у бункер не потрапляє поранена незнайомка, яка розповідає про інший, зовнішній світ. Це порушує довіру дівчини до мами і змушує її сумніватися у всьому, що вона знала. З'являється вибір, кому вірити – бездушній машині чи людині, що прийшла ззовні. Від цього вибору залежить не лише її життя, а й майбутнє усього людства. Фільм майстерно поєднує напругу та емоції, ставлячи під сумнів довіри між людьми та штучним інтелектом. Особливо вражає атмосфера ізоляції та неоднозначність вибору головної героїні. Це не просто історія про виживання, а про моральні дилеми майбутнього, які вже стали частиною нашої реальності. Космічні сміттярі. У дві тисячі дев'яносто другому році Земля стала майже непридатною для життя. Люди або мігрували на орбітальні станції, або борються за виживання на знищеній планеті. Космічний корабель «Перемога» з екіпажем збирає космічне сміття, щоб заробити на життя. Під час однієї з місій команда знаходить покинутий шаттл із маленькою дівчинкою на борту. Згодом виявляється, що це не просто дитина, а андроїд на ім'я Дороті, якого шукає могутня корпорація ю ті ес. За дівчинкою полюють як за зброєю масового знищення, але екіпаж космічного корабля має власні плани. Між мріями про гроші, совістю та загрозою глобального знищення герої мусять зробити вибір. Це не просто фантастика, а емоційна подорож із соціальним підтекстом. Під блискучою обгорткою спецефектів історія про дружбу, вибір та боротьбу за майбутнє. Тринадцятий поверх. Далі розглянемо фільм про віртуальну реальність. У центрі подій Девід Брейн, талановитий програміст, який працює над проектом створення віртуальної реальності, що відтворює Лос-Анджелес тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Цей віртуальний світ настільки реалістичний, що користувачі можуть буквально жити в ньому, немов у справжньому світі. Коли його колега та наставник раптово помирає при загадкових обставинах, Девід починає розслідування, намагаючись розкрити правду. Він виявляє, що його власне життя та реальність можуть бути частиною ще більшої симуляції, а межа між справжнім та штучним світом розмиті. Фільм поступово заглиблюється у філософські питання про природу існування, свободу волі і те, що насправді означає бути людиною. Цей сюжет поєднує елементи детективу, трилера та футуристичної фантастики, створюючи інтригу та атмосферу загадковості.
Штучний розум. У недалекому майбутньому людство створює високотехнологічних андроїдів, роботів, здатних імітувати людські почуття. Девід – унікальний андроїд-дитина, запрограмований на безумовну любов до своєї прийомної матері. Коли їхній справжній син потрапляє у кому, батьки вирішують спробувати замінити його Девідом. Спочатку прийомні батьки приймають Девіда, але згодом через тиск суспільства та власні сумніви відправляють його у спеціальний притулок. Девід, прагнучи стати справжнім хлопчиком і повернути любов матері, вирушає у подорож, щоб знайти легендарну фею, яка за казкою здатна виконати його бажання. Під час подорожі Девід зустрічає різних людей і роботів, стикається з вороже налаштованим світом, що боїться і ненавидить штучний інтелект. Попри всі перешкоди, він зберігає надію і вірність своїм почуттям. Фільм досліджує складні питання, що означає бути людиною, чи можна програмувати справжні емоції і любов, а також як далеко технології можуть зайти в спробах замінити природу. Земля майбутнього. Світ за межами. Наступний фільм для тих, хто втомився від похмурих антиутопій. Натхненна історія про віру, науку та надію. Головна героїня Кейсі Ньютон – розумна та допитлива дівчинка, яка мріє змінити світ на краще. Одного дня вона знаходить загадковий значок, дотик до якого переносить її у фантастичний світ майбутнього, землю майбутнього, місце, де людська уява та наукові ідеї стали реальністю. У пошуках відповідей вона зустрічає Френка Волкера, відлюдькуватого винахідника, який колись був частиною цього світу. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, щоб розкрити таємницю землі майбутнього і врятувати людство від неминучої загибелі. Це натхненна і візуально яскрава пригода про силу надії, віру в науку та важливість дій. Фільм надихає не здаватися перед обличчям проблем і вірити, що навіть одна ідея здатна змінити майбутнє всього світу. Супер вісім. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в невеликому американському містечку. Група підлітків знімає аматорський фільм на камеру Супер вісім і випадково стають свідками масштабної залізничної катастрофи. Після аварії в містечку починають зникати люди та відбуваються дивні явища. Поступово друзі розуміють, вони стали частиною урядової змови, пов'язаної з небезпечною істотою, яка втекла з потяга. Разом вони намагаються розкрити правду, захистити близьких та завершити зйомки свого фільму. Фільм поєднує напругу, таємничість, теплу ностальгію та тему дорослішання. Це вдала комбінація наукової фантастики, трилеру і підліткової драми, яка зворушує темами втрати, дружби та надії, передаючи дух класичних стрічок Спілберга з ностальгічною атмосферою.
Наступний фільм – один із недооцінених фантастичних трилерів. У майбутньому дві тисячі сімдесят восьмому році на віддаленій планеті Сиріус шість б триває виснажлива війна між корпорацією «Новий економічний блок» та повстанцями Альянсу. Щоб захиститися, повстанці створюють смертоносну зброю – автономних роботів-вбивць, відомих як крикуни. Вони здатні пересуватися під землею та знищувати цілі швидко, орієнтуючись на сигнали ворожої Д Н К. Командир повстанців Джо Хендрікс отримує повідомлення про можливий мир, але, вирушивши з місією переговорів, він з жахом дізнається – крикуни мутували. Вони вже не просто машини, вони навчилися маскуватися під людей. Ніхто більше не знає, хто справжній, а хто машина. Недовіра, параноя та страх поширюються швидше за крикунів. Вижити стає майже неможливо. Це похмура атмосферна фантастика з цікавими ідеями про автономні технології, які виходять з-під контролю. Ідеальний вибір для тих, хто цінує олдскульну фантастику. Це був топ фантастичних фільмів, які варто подивитися. Обирай, дивись, кайфуй, підписуйся, став вподобайку і до зустрічі в наступному відео.